На Дубенщині популяризують цибулю. Тут розробили унікальну програму. Докладніше про це у відео інформаційного агентства «Теза».
У селі Рачин, що на Дубенщині, хочуть внести до переліку нематеріальної культурної спадщини регіону страву із популярного і одного із улюблених українцями овоча – цибулі під назвою «цибульники». Наразі тут збирають та досліджують відомі в нашій місцевості рецепти цієї страви та готують необхідні документи. Зокрема, нещодавно презентували цибульники у проєкті «Жива спадщина».
Цього року було започаткований такий чудовий обласний проект, який називається «Рівненщина на смак». Але на смак можна розуміти по-різному, тому що це пропонувалося кожній громаді презентувати майстрів, ремесла, гастроспадщину. І ось в цьому році ми вирішили від Тараканівської громади подати цибульники. Ну, я не буду казати, що ми так називаємо рачинські цибульники, тому що насправді в громаді в нас багато хто готує, не тільки в нашій громаді саме цибульники, але ми хочемо, щоб вони були впізнаваними.
У Рачині цибульники дуже поширена страва, адже місцеві господарі та господині якраз і відомі на Дубенщині тим, що вирощують і продають на ринках цибулю, яка славиться далеко за межами регіону. Жителі села інколи жартома так себе й називали – цибульниками.
З давніх давен рачинці садили багато цибулі, а садили вони для того, щоб реалізовувати на ринках Дубенщини, а потім вже і в Бродах продавали, і в Львові дуже багато цибулі. Але коли ем, не могли реалізувати її, так, не завжди базар вдавався, як то говориться, то цибулю використовували в щоденному побуті і з неї готували багато страв.
Наразі у Рачині, що належить до Тараканівської громади, дослідили декілька рецептів цієї страви. Звісно, що варіантів є безліч, однак головний інгредієнт – цибуля.
Ми презентували ось такі види цибульники рачинські зеленої цибулі. Вони популярні більше літом, коли є багато зеленої цибулі. Також в нас є чудова господиня села Рачин Люба Лупанович, яка ем, при, готує дома і також на огляд нашої експертної комісії в Рівному готувала цибульники з м'ясом. А ще в нас є унікальний рецепт від старости нашого села Наталії Андріюк – це цибульники в томатному соусі. Насправді, коли експертна комісія спробувала ці наші рачинські страви, Вони б, якби ми не показали рецепти і не сказали, що це цибульники, вони навіть не здогадалися, що основний інгредієнт – це є цибуля.
Варто зауважити, що місцеві господині передають ці рецепти із покоління в покоління, як і вказівки, як зменшити пекучість цибулі та зберегти її вітамінні властивості. Цікаво, що у громаді є рецепт цибульників, який буде актуальний під час посту.
Цибульники, які, як я казала, готуються із зеленої цибулі. Є ем, рецепти смачних страв, які готуються з, зі стрілок цибулі. Наприклад, в томатному соусі ем, цибульники – це досить така тепла, смачна е, страва, яку можна подавати і навіть е, як і в піст, і насправді як і запропонувати як страву для гостей, які приїхали. Е, є також варіація, ну це вже так, я б сказала, вишукана страва, коли різні вида, види фаршу фаршируються в самій цибулині, воно дуже гарно виглядає, дуже естетично і знову ж таки дуже смачно.
Слід зазначити, що у селі Рачин вперше заговорили і про обряд читання весільної корони, який уже внесений до списку нематеріальної культурної спадщини України. Тож сподіваємося, що і цибульники стануть такою ж візитівкою регіону, як і цибулевий пиріг у Німеччині чи цибулевий суп у Франції. Тож закликаємо господинь ділитися з пані Аллою своїми рецептами з цього овоча.
Чим більше масштабування, чим більше людей доєднається, тим більші шанси елементу потрапити не тільки в обласний перелік елементів нематеріальної культурної спадщини, а й в національний. А це вже показник того, що ця страва ідентифікує нас як українців, як любителів нашого, ну, те, що вирощено в нас в Україні, а зокрема в нашій громаді, в нашому селі.